З наближенням новорічних свят усі починають вірити в казку. В Україні напередодні новорічних свят діти стають по-особливому чемними, адже сподіваються на подарунки. З нетерпінням чекають, коли настане пора прикрашати ялинку та шукати під неї подарунки. Вважають, що Святий Миколай приходить тільки вночі. Діти, які хотіли отримати подарунок від нього, завжди залишали начищений черевик біля дверей, адже Святий Миколай завжди приносить подарунки тільки ввічливим дітям. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік. Свято, коли ми прикрашаємо ялинку, називається Новий рік. На новорічне свято до нас приходить Дід Мороз та Снігуронька. Дід Мороз вітає усіх зі святом та дарує подарунки, а дітлахи танцюють, співають, розважаються, вітають усіх, усіх гарний святковий настрій. Малята, як на Новий рік треба вітати один одного? Так, треба казати: вітаю вас зі святом, бажаю усього найкращого. Колядка – це теж зимове свято, яке супроводить старовинні обрядові пісні. Колядники починають ходити по хатам і колядувати. Ще є зимове свято Різдво. В це свято кожна родина сідала за святкову вечерю, коли на небі загоралася перша зірка. А дітлахи в цей день ходять колядувати і бажають господарям щастя, здоров'я, за що ті їх обдаровують солодощами та грошима. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про новорічні свята, які відзначають в Україні. Про ялинку, Дід Мороза і Снігуроньку, Святого Миколая, про колядки і колядників, про Різдво. Малята, вам сподобалося заняття? Молодці, ви всі були дуже уважними. До нових зустрічей!